Тому там десь там в тіньових історіях ось того може бути якісь прив'язаності. А оцей же ж, а психопат, ну, йому це не вигідно. Ну, як сказати, якщо йому вигідно для красоти мати жінку і дітей, він це буде мати. Якщо йому це не вигідно, він цього не буде мати. Да, і він такий весь цей. То же саме там порівнювали, що є там психопати, оце два вида. Той інтровертний, той не інтровертний, той розумний, той нерозумний, той такий більш емоційний, той менш емоційний. Для мене це історія психопат, соціопат і все. Те, що менш такий недо, він там описував, то це вони описували соціопата під певним таким ракурсом і кутом. Те, що от прямо от нічто-нічто на максимумі ось це все ж таки історія психопата. І то, що він оті якісь дослідження, це для мене теж якесь, ну, таке щось суб'єктивно дуже все воно підтягнулося. Мене не переконали. От мене не переконали оці всі дослідження, мене не переконало все, що він тут пише, мене не переконало в той факт,